Друзі, сьогодні ми приїхали передати цей пікап для сто вісімдесят восьмого командно-розвідувального центру. Дмитро, передаємо вам ці ключі.
Хлопці, я велике вам дякую. Я дуже рад, що я вас знаю, що я з вами до війни працював. Війна обов- обов'язково закінчиться. І я повернусь у родину. Благодаря вам, хлопці.
Дякую в першу чергу за те, що ти кожного дня, кожного дня а, прискорюєш нашу перемогу. Дякую тобі, дякую вам, наші донатори.
Вдячен е, за те, що ви допомагаєте образно мені, незнайомій людині. Ну, я знаходжусь там, ви знаходитесь на, на своєму фронті, і ми робимо одну справу. Велике вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава!